Герой нашого наступного сюжету майструє, співає та бере участь у марафонах. А вести такий різнобічний спосіб життя його змусила страшна трагедія. Про невиправного оптиміста ми розповімо далі у рубриці «Життєві історії».
Ну, вообще у меня девиз по жизни: как бы ни было плохо, все равно хорошо. Все равно в каждой ситуации находится много очень хорошего.
Із цим девізом Сергій тепер крокує по життю. Попри те, що даються ці кроки ой як нелегко, та й рівновагу тримає лише однією рукою. Проте більш як 10 років тому у Сергія було зовсім інше життя. Кохана дружина, двійко дітей, міцне здоров'я та бажання будь-що забезпечити свою родину.
В городе трудно с работой, финансов не было. Пришлось поехать на заработки.
Він робив і асфальт клав на дорозі, і на будівництві робив.
Невдовзі сталося те, що назавжди змінило життя чоловіка. Він майже не пригадує обставин трагедії. Із пам'яті стерлося все, що було за місяць до і після страшної аварії.
Случилось ДТП, после которого мне пришлось ампутировать руку, ногу.
Попри жахливі наслідки, Сергій ані секунди не жалів себе, розуміючи, що вижив дивом.
Домой приехал уже половина одна. Ну и сначала что делать? Надо ж как-то семью кормить.
Чоловік змінив десятки професій, аби лише не стати для родини тягарем.
И газеты распространял, и сторожем работал, охранником на стоянке работал.
Він вчився жити по-новому, готувати, гратися із дітьми, хазяйнувати.
Тесочки начал зажимать экономку, чистить картошку, овощи там. Оп, нормально. И все время надо где-то что-то придержать. Бывает, в зубы палку возьмешь, раз, наступил, молотком ударил, допустим, что-то забивать.
Та як не старався Сергій залишатися повноцінним батьком і чоловіком, дружина однаково від нього пішла, забравши дітей. Чергову перешкоду Сергій вирішив подолати у досить незвичний спосіб. Свій біль чоловік відпустив разом із піснею, навіть виступив із нею на міському концерті, приголомшивши глядачів.
Если звезда упала, значит, она твоя.
От тоді, відчувши таку необхідну підтримку публіки, зрозумів – виживе.
Величезне бажання та терплячість допомогли Сергієві освоїти різьбярство. Впоратися з інструментами для початківця було нелегко.
Коли він сказав своє бажання працювати у дереві, ну як, деякі сумніви було, тому що він з однією рукою і, казалося, неможливе це для мене.
Перша робота, звісно ж, далася Сергієві найважче. Але результат здивував навіть досвідчених майстрів.
Пришел Ивану Николаевичу, показываю, а он на меня смотрит, говорю, я правильно хоть сделал? А он говорит, так аж спросил у меня, ты никогда не занимался резьбой? Та работа у меня первая до сих пор дома, и я ее никому не дам. Возле кровати у меня висит.
На кожен виріб уже справжній майстер витрачає від кількох тижнів до багатьох місяців. Але ж і купують його роботи навіть за кордоном. Та й на цьому він вирішив не зупинятися. У минулому завзятий спортсмен Сергій не міг дозволити каліцтву змінити його життя. Він прагнув знову навчитися плавати так, як робив це раніше, не зволікаючи, пішов до басейну.
Я как нырнул на глубину, как дельфин себя почувствовал, вообще такое блаженство.
Проте в басейні Сергієві було затісно. Згодом чоловік подолав немало небагато відстань Кременчуцького водосховища.
И начал потом марафонские дистанции. Первая у меня была 1,5 километра. Потом 3 километра на открытой воде там я взял.
Неймовірно, та колись звичайний робітник, який пережив страшну трагедію, зраду дружини, почав ставити спортивні рекорди.
В этом году я хочу 14 километров поплыть от Максимовской горы и сюда, к берегу. Хочется преодолеть такую дистанцию.
Велика дистанція, важко. А він ні, ну його не переубідиш. Раз він рішив, все, його не можна з ним навіть і слова сказати.
Я и ушами буду гребти, но я возьму эту дистанцию.
Усі свої запливи він присвячує таким, як і він, людям з безмежними можливостями.
Я в первую очередь себе докажу, что я смог. Многим людям просто этим примером дает, кому большой заряд энергии, кому самому хочется покорить такую дистанцию. Я думаю, желание всегда осуществляется, если сильно хотеть.